Цей величний і радісний день пам'яті святителя Миколая, чудотворця Мирлікійського, кожна людина, яка живе тут на землі, радіє, торжествує цьому великому святу, а особливо цей день чекають діти. Всіх щиро вітаємо вас із великим і радісним святом пам'яті святителя Миколая. Нехай святитель Миколай завжди вами опікується, вас благословляє, дарує вам сили, наснаги, дарує вам цієї справжньої радості. І нехай кожне життя, кожен день вашого життя буде наповнене таким казковою атмосферою у вашому житті. І, як завжди, святитель Миколай приходив з гарними подарунками.
У нас сьогодні чудове свято, День Святого Миколая. І Миколайчика всі діти дуже чекають. До нас сьогодні завітав благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» з Яною Іваніловою. Вони привезли нам смаколики, кожній дитині подарунки. Це є е, е, речі, плаття, кросовки, е, о, туфлі. Діти чекали фонд дуже давно, тому що зараз в момент війни ми зустрічаємося рідко, не так часто. Но ми дуже раді, тому що вони до нас завітали, тому що на Миколая кожна дитина чекає якийсь подаруночок. І, і, і це було дуже приємно.
Сьогодні, як і кожного року, ми завітали до наших діточок, до наших подопечних. Це дитячий будинок. Зараз сьогодні наших діток зі сорок один чоловік. Тому на святкові такі святкові дні ми приїхали їх привітати зі святом. Не тільки людей з особливими потребами, а взагалі потрібно підтримувати будь-яких діточок. Такі діти, вони потребують уваги, вони потребують любові, вони потребують постійного нагляду. Тому ми, коли маємо можливість, кожні свята ми до них приїжджаємо. До нас, як і кожного року, приєдналися наші друзі. Це Олена Тетянченко. Вони діткам сьогодні передали смачні варенички з м'ясом. Та компанія «Моє печиво» Роман та Володимир.
Сегодня день Святого Николая. Сегодня праздник, и ко мне приходил Николай. Подарил духи.